Значить, сьогодні суд відбулося чергове засідання за нашою апеляцією. В даний час ми почули дуже ґрунтовні доводи прокурора, рівно по двадцять секунд кожна. Тобто на двох прокурорів сорок секунд виступу, ну і майже три з половиною години виступи захисників, які повністю підтримали свою апеляційну скаргу. Ми висловили свої доводи вчергове, в пух і прах розбили всі докази, які є в справі, зокрема і про те, що Медведько і Поліщук взагалі, ну в даному випадку Медведько, взагалі не перебував у місті Києві під час вчинення вбивства. Розказали, як прокурор боїться їхати в зону АТО для того, щоб... Але це ж не зона АТО, це Дніпропетровська область, тренувальний табір, там ніхто не стріляє, нікого не вбивають, там до зони АТО ще далеко-далеко. Приїдь, ми запросили з відеокамерою, допитай всіх свідків, подивись ліжко, на якому спав Медведько, подивись, де їв Медведько. Ну, щоб ти зрозумів, що чоловіче добрий, то не є там, ми не розказуємо казки. Але до цього часу вже три тижні прокурора, а сьогодні він геть в засідання не прийшов, десь загубився. Прислав двох своїх помічників, але знову ж таки, ну вони також прокурор, але він старшої групи. От що ми маємо станом на сьогоднішній день. Станом на сьогоднішній день ми маємо двадцять третє вересня. десятого жовтня збігає срок. Ми плавно і дуже повільно входимо в той час, коли вже не буде що оскаржувати, бо буде нове клопотання про продовження, мабуть, нового досудового розслідування. Всі клопотання відмовляються стороною обвинувачення, слідчі не звертаючи ні на що уваги, жодних доказів, чергове немає. Причому перед своїм виступом, зокрема, і я, ну, я наголосив, що ну давайте, прокурори, вставайте, заперечуйте. Ми почули аж ні одного слова на свої доводи. Тому двадцять четвертого завтра, двадцять четвертого завтра по Поліщуку, двадцять п'ятого призначили чергове по Медведьку, оскільки було минулий раз задоволено клопотання, але сьогодні так ми не заслухали покази, бо суддя, слідчий суддя, який ухвалював рішення про продовження строку тримання, перебрехав покази, які він отримав. І щоб це встановити в своїй ухвалі, ми хочемо, щоб суд безпосередньо заслухав, заслухали всі учасники, журналісти, і щоб всі зрозуміли, що слідчий суддя просто або не дочув, або добрехав.
А двадцять першого липня.
Чи... Чим закінчилося сьогоднішнє засідання судове?
Перервою.
А що буде до двадцять п'ятого числа? Що, що вони хочуть ще розглядати двадцять п'ятого?
двадцять п'ятого мають заслухати аудіозапис свідків.
Це зрозуміло.
Ну і теоретично послухати дуже ґрунтовний, мабуть, виступ прокурора секунд на сорок, черговий. Е- А потім уже, мабуть, постановляти якесь рішення. Ну, ми так думаємо. Але з урахуванням того, що на п'ятницю призначений Мосійчук, призначені інші апеляції, ну, то я думаю, що воно так затягнеться і плавно перейдемо в чергове. Ну, але, може, так ударно попрацюємо.
Ну,